Сьогодні поговоримо про одного з найбільш загадкових персонажів в історії криміналістики. Людину, яка викрала літак, стрибнула з парашутом і зникла назавжди. Хто ж він, цей таємничий злодій? І що приховує ця дивна історія? 24 листопада 1971 року звичайний рейс авіакомпанії Northwest Airlines, що летів з Портленда до Сіетла, став чимось значно більшим, ніж просто короткий переліт. На борт піднявся скромно одягнений чоловік середнього віку, в чорному костюмі, краватці та з окулярами. Купив квиток на ім'я Ден Купер. Купер замовив собі бурбон з содовою і виглядав дуже спокійним. Але під час польоту він передав записку стюардесі. Спочатку вона навіть не хотіла її читати, думаючи, що це звичайна спроба позалицятися. Але коли вона все ж таки відкрила записку, там було написано: «У мене бомба, сідайте поруч, і я вам все поясню». Купер показав стюардесі портфель, у якому справді було щось, що нагадувало бомбу. Він висунув чіткі вимоги: 200 тисяч доларів готівкою, що на сьогодні приблизно 1,3 мільйона доларів, 4 парашути та заправку літака в Сіетлі, щоб летіти далі. Авіакомпанія, не бажаючи ризикувати життям пасажирів, погодилася. У Сіетлі Купер отримав свої гроші та парашути, відпустивши усіх пасажирів, але залишив кількох членів екіпажу. Літак злетів у напрямку Мексики. Купер відкрив задні двері Боїнга 727 і стрибнув у ніч. Без жодного страху, без жодного сумніву. І все це у звичайному костюмі і плащі. За бортом літака -7 і дув дуже сильний вітер. ФБР негайно розпочало масштабну операцію з пошуку. Було обшукано величезну територію, опитано тисячі людей, але Купер просто зник.
B.
D.B. Cooper.
D.B. Cooper.
Поліцейські ретельно обшукали літак. Єдине, що залишилося від Купера, це парашутна сумка, парашут, від якого відрізані стропи, та його краватка. З того часу почалося справжнє божевілля. Хто тільки не вважався Купером. Колишні військові парашутисти, злодії, що зникли без сліду, навіть письменники і викладачі університетів. Найцікавіше, що ФБР так і не змогло довести причетність жодного з підозрюваних. Через деякий час, в 1980 році, на березі річки було знайдено 5800 доларів у зношених банкнотах. Ці гроші збігалися за серійними номерами з тими, що дали Куперу. І от вже понад 50 років цей випадок залишається єдиним нерозкритим авіаційним викраденням у Сполучених Штатах Америки. У 2016 році ФБР офіційно закрило активне розслідування, визнавши, що воно не може встановити особу Купера або його долю.
Купер став справжньою легендою поп-культури. Про нього знімають фільми, пишуть книги, а його ім'я вже стало символом ідеального злочину. А як ви думаєте, що стало з Купером? Чи вижив він після стрибка? Чи, можливо, десь зараз спокійно п'є собі бурбон і сміється над усіма? Пишіть у коментарях. Якщо хочете більше хронології посеред хаосу, підписуйтесь на канал.